Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Сьогодні хотів би звернутися до парламенту як до органу, який безпосередньо представляє український народ. На цьому тижні Верховна Рада повинна заслухати звіт уряду, який рік тому був призначений, який отримав на рік імунітет, якому була затверджена програма дій уряду. І зараз настав час підвести підсумки. І що ми бачимо на сьогоднішній день? Колосальне, рекордне падіння В В П. Корупція, яка супроводжує всю діяльність цього уряду, який не вилазить з корупційних скандалів. Ми бачимо абсолютно проолігархічну політику, коли всі проблеми намагаються вирішуватися виключно за рахунок людей малозабезпечених, за рахунок уже фактично знищеного малого бізнесу, в той час як олігархи зберігають всі свої впливи і преференції. Ми бачимо, що фактично цей уряд на сьогоднішній день є нелегітимний, оскільки рівень підтримки в суспільстві його є в межах одного відсотка. Ми можемо говорити про те, що в такий складний для України час, в час кризи економічної, в час війни, уряд, який взагалі не спирається на підтримку будь-якої вагомої частини суспільства, це нонсенс. І Верховна Рада України, якщо це орган, який хоча би трошечки представляє інтереси українського народу, хоча би частково до нього дослухається, має прийняти очевидне рішення – відправити цей уряд у відставку і сформувати новий уряд, той, який нам обіцяли, без партійних квот, уряд професіоналів, без кулуарних домовленостей, уряд, який би не залежав від олігархів, який би виконував програму дій уряду, яка не виконана, який би спирався на... Да ви там не кричіть, будь ласка, вийдіть на вулицю, там з людьми поспілкуйтеся, що вони кажуть про це все. І от тому, товариство, ви можете кричати що завгодно в цьому залі, а от вийдіть на вулицю і там поспілкуйтесь з людьми, що вони думають про ту політику, яку ви ведете, і про ваш уряд, і про цей провал двохлітній, який ви отримали кредит довіри, і зараз він нуль. Тому цей крик нічого не допоможе, треба відповідальність політичну нести за свої дії. І Верховна Рада повинна припинити покривати це все, якщо Верховна Рада цього скликання хоче мати хоч якесь політичне майбутнє. Тому ми закликаємо народних депутатів до відповідальності для того, щоб були прийняті правильні політичні кроки в цій ситуації, і ми нарешті почали йти тим курсом, який ми декларували на Майдані, а не курсом політичних домовленостей підкилимних і договорняків. Слава Україні!